Вчора був факт е, повідомлення на чергову частину поліції про факт побиття е, двох громадських активістів, е, один з яких е, з сімнадцятого лютого включений в склад атестаційної комісії. Поєднує цих е, двох людей, на яких скоєно е, напад, їхня активна громадська діяльність. Інший потерпілий, він не входить в склад атестаційної комісії. Їх поєднує тільки те, що вони займаються активною громадською спільною діяльністю. Відпрацьовуємо практично три версії, як по одному, так і іншому е, злочину, де людина потрапила до лікарні. Одна з версій – це пов'язане з його активною громадською діяльністю е, даного громадянина, вчинена з хулі- з хуліганських мотивів. І третій е, мотив – це, як варі- е, версія, це через ревнощі. Оскільки з показів е, свідків е, були фрази, які свідчать про те, що може це бути скоєно хуліганське діяння на, на е, мотиві ревнощів. Інше, е, що стосується другого активіста, який був членом атестаційної комісії, відпрацьовується також три версії. Це пов'язані з участю потерпілого в атестаційній комісії, вчинені з хулі- з хуліганських мотивів і пов'язані з громадською активною діяльністю. Ми знаємо, що вони активно заявляють свою позицію. На даний час правоохоронцями встановлюються всі факти і, можливо, причетних осіб до даних злочинів. По потерпілому, який отримав тілесні ушкодження на вулиці Потебні, який знаходиться в лікарні, по гарячих слідах ми практично цілу ніч відпрацювали всі можливі зв'язки осіб, які можуть бути до цього причетні. Нами було вилучено з місця події ключі від автомобіля «Мерседес», яких втратив злочинець нападник. По гарячих слідах нами було встановлено цю машину, встановлено особи, які е, були в даному транспортному засобі. Ця особа зранку прийшла забирати даний автомобіль, проводиться допит. Е, Ми вийдемо на слід злочинців досить оперативно і найближчим часом ми достовірно повідомимо дійсно нападників, їхні мотиви і з чим це було пов'язано. Порушено два кримінальних провадження за ознаками статті двісті дев'яносто шостої частини другої е, хуліганство, вчинене групою осіб, в рамках якого будуть проведені всі необхідні слідчі е, заходи, в тому числі і оперативного характеру.